Люті танці у лютому. Майстер-класи та змагання з різних стилів влаштують цими вихідними у Сумах. Фестиваль брейк-дансу та хіп-хопу триватиме 27 і 28 числа. Танцівники змагатимуться у п'ятьох номінаціях. Призовий фонд – 6 тисяч гривень.
Будуть змагання серед дітей, серед дівчат і серед професіоналів. Також будуть змагання в командах по 3, 3 на 3, по 3 особи в команді.
Судді будуть з різних міст України, це, якщо не помиляюся, Київ і Харків. Їх буде троє, але там приїжджають не тільки судді, там приїжджають і МС, ті це діджеї, які будуть влаштовувати музикальний супровід, і саме майстри, які будуть майстер-клас робити. Тобто вони, скажімо так, ну, це такий вид танцю, коли судді можуть якби змінюватися між собою, якби це ті люди, які вже є на високому рівні вже танцівниками, тому можуть вже судити якби такі танці.
Інформацію про програму заходу можна знайти у соціальних мережах. Нагадаю, фестиваль «Люті танці» проводиться вдруге. Торік він мав благодійну складову. За його підсумками зібрали понад 10 тисяч гривень. Гроші пішли на лікування поранених в АТО.